І так, беремо килимок або каремат і ми декілька вправ виконаємо лежачи на животі. Чекаємо. Знайдіть зручне місце, необхідний простір. Сподіваюсь, що ви готові. І так, приймаємо положення, лежачи на животі, рушник біля вас. Тримаємо також рушник широким хватом на витягнутому положенні рушник. І ми будемо одночасно піднімати і руки, і ноги вгору. І зробимо таку вправу десять разів. Стопи можна трохи нарізно встановити, як вам зручно. І руки тримають рушник широким хватом. І так, вихідне положення прийняти. Право починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Згинаємо руки, можна відпочити. Можна покласти лобну частину голови на долоні. І зробимо другий підхід. Вихідне положення прийняти. Право починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. І відпочиваємо. Відпочиваємо. І виконаємо ще одну вправу, яка буде виглядати наступним чином. Вихідне положення теж. Ноги від підлоги не відриваємо, а піднімаємо верхню частину тулуба і виконуємо згинання та розгинання рук. Зводимо лопаточки. Таким чином працюють м'язи спини дуже-дуже добре. Ви зараз відчуєте. Зробимо десять разів, відпочинок і другий підхід. І так.
Вихідне положення прийняти. Піднімаємо верхню частину тулуба, ноги не відриваємо від підлоги, вправо починай. Один, два, зводимо лопатки. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. І відпочиваємо. Поки відпочиваємо, скажу, що всі ці вправи ви можете виконувати самостійно. Особливо, коли ви довгий час проводите за комп'ютером, коли ви довгий час сидите, коли ви довгий час без руху, коли у вас є проблеми зі спиною, з поставою, з вашим хребтом. Вправи дуже прості, не потребують виходу з дому, але вони дуже ефективні. Я кажу як про вправи, які ми зараз виконуємо, лежачи на животі, так і про ті вправи, які ми виконали сьогодні стоячи. І так, другий підхід. Вихідне положення прийняти. Піднімаємо трохи тулуб, вправо починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. І відпочиваємо. Поклали лобну частину голови на долоні. Добре. Я сподіваюся, що сьогоднішній комплекс був для вас дуже корисним. Будь ласка, використовуйте його в своєму житті. На сьогодні все. Дякую за урок.